Друзі, привіт! Сьогодні я вам розкажу про свій автомобіль wltoys 12428 та покращення, зміни, які я з ним зробив, скільки вони коштували, скільки я витратив на це часу. Я в кінці подивимося, скільки взагалі, чи воно було того варто чи ні. WLtoys зробили копію з Vatera Twin Hammer, правда 10 масштаба. Це в нас 12 масштаб. Вийшла вона непогана, але, на жаль, є кілька недоліків. З іншого боку, якщо це ваша перша машинка, то жодних з цих недоліків ви не відчуєте. За 75 баксів, а саме за стільки я і купив її на Аліекспресс, ви отримуєте колекторну версію, яка їздить за допомогою літієвого акумулятора приблизно 10-15 хвилин. Сама машинка виконана з досить такого гнучкого, крепкого пластика, тому вона витримає будь-які аварії, зіткнення. І як машинка для початківця це просто ідеальний варіант. І можливо саме через те, що в стоковій машинці нічого особливо не ламається, вам з часом захочеться її покращити. Найпростіша річ, яку можна змінити в машинці на радіокеруванні, це колеса. Стокові колеса непогані, вони великі, м'які, мають наповнення, мають бедлоки. Виглядають вони, м'яко кажучи, не дуже. А ще з часом вони рвуться. Тому я вирішив змінити їх на ось ці. Нові колеса мають набагато кращий дизайн, але вони трошечки менші за стандартні і пусті, нічим не заповнені. Крім цього, їх довелося підклеїти. Тому це покращення під питанням. З іншого боку, коштували вони мені лише 7 баксів, тому на свої гроші наче непоганий варіант. Стоковий колекторний двигун замінений безколекторним. Регулятор швидкості, звичайно, теж змінений з потужністю 60 А. Зараз відкрию кришку, покажу вам більш детальніше. Так, кришку зняли, можна розгледіти безколекторний двигун 540, тобто точно такий самий, як по розміру, як і колекторний двигун. Встає він сюди без проблем, не потрібно сверлити ніяких жодних дирок. Єдиний нюанс, Дивіться, це болти, які кріплять двигун. Вони на клею або фіксатору різьби. Тому відкручувати їх можна тільки гарним інструментом, перед цим нагрівши або запальничкою, або паяльником. Інакше ці болти просто зламаються. Регулятор швидкості на 60 ампер. Ставити його тут без проблем, просто на двосторонній скотч. І зверху я ще трошки його підсилив, щоб він точно не відірвався при аваріях. Трохи не забув сказати, якщо ви змінюєте регулятор швидкості стоковий, вам доведеться так само купити новий пульт та приймач. Причина: стоковий регулятор швидкості є девайсом 2 в одному, тобто і передатчик, і регулятор швидкості. Пульт та передатчик я взяв dumborc. Це досить таки непоганий пульт, в ньому є усі регулювання, які потрібні. Крім цього, в нього є дуже класна штучка, гіроскоп, який уловлює, в який кут заносить машинку, вліво чи вправо, і відносно цього повертає колеса в протилежну сторону. Трошечки повернемося до амортизаторів. З стоку вони стоять ось так от, в горизонтальному положенні. Тут є додатковий рычаг, який допомагає їм працювати. Мінус такого положення те, що ви обмежені довжиною цього амортизатора. Але якщо ви зробите так, як я, просто надрукуєте на 3D принтері оцю основу, то ви можете встановити амортизатори будь-якої довжини, якої захочете. Декілька нюансів стосовно регулятора швидкості. Через те, що він вищий за стоковий, то з кабіни довелося забрати водіїв. Тут таких два водія сиділо. Попереду я встановив кастомний Bumper. Він так само надрукований на 3D принтері. Він ширший в цій частині, більше захисту для того, що знаходиться попереду. Найскладніша зміна, яку я зробив в цій машинці, вона стосується механізму рулювання. Це стоковий механізм, він досить простий. Зламати його нереально, але в нього є проблемка. Коли ви їздите по піску або по іншому бруду, він забивається в ці частинки і механізм блокується. Якщо він блокується, то блокується сервомашинка, вона виходить з строю. В інтернеті дуже багато варіантів вирішення цієї проблеми. Люди ставлять більшу сервомашинку, деякі розпилюють оцей механізм, Але остаточно вирішити цю проблему таким способом не вдасться. Я вирішив вирішити цю проблему кардинально і повністю змінив механізм на механізм від іншої моделі. Це wltoys 14420, та сама модель, звідки я позичив ось ці амортизатори. Деталі для цього механізму купляються на Аліекспресс, ось ці червоні металеві. Коштують вони приблизно 3 бакси. Але проблема в тому, що просто так встановити цей механізм на платформу не вдасться. Якщо ви просто зробите тут дві дирки, то пластик в цьому місці досить таки тонкий, і з часом воно просто виламається. Це перша проблема. Друга проблема. Стоковий серводвигун стоїть ось так от горизонтально. Для цього механізму моторчик треба перевернути в цю сторону. І, як ви бачите, на платформі кріплень під такий варіант теж немає. Я спроектував платформу, якої тут не вистачає, на 3D принтері. Виглядає вона ось так. Ось ці квадратики будуть заповнені повністю на моделі. Просто цю частину я тестив і мені не було потреби заповнювати повністю її пластиком. Стає вона досить легко. В цих місцях вона кріпиться переднім мостом, а ось ці дві дирочки треба зробити. Ось дивіться знизу. Це стокові кріплення, вони тримають передній міст з диференціалом. А це нові дирочки, які додатково тримають сам механізм повороту колес. Додатково зверху для жорсткості я додав ще одну пластинку. Модель на неї буде присутня в описі до відео. Кріплення це я знайшов готове в інтернеті. Покажу для наглядності різницю в розмірах стокової serv та звичайної великої serv. Звичайно, ця буде набагато потужніша, прослужить набагато довше. Такий варіант кріплення набагато вигідніший. В результаті на виході ви отримуєте механізм, який навряд чи можна заклинити піском. Ви маєте можливість використовувати велику потужну serv, і крім цього, сам кут повертання колес збільшується на певну величину і значно помітно. Я вже протестував цей механізм на вулиці, він досить міцний. Поки що я вам його рекомендую. Ще одне покращення, яке можна робити, можна не робити. Задній диференціал не заблокований.
Тому його можна розібрати, залити суперклеєм і заблокувати. Що вам це дасть? Вам це дасть більшої прохідності, тобто колеса завжди будуть обертатися одночасно задні. Чи варто це робити? Не знаю. Я зробив це на іншій більшій модельці, і прохідність її стала кращою. Мабуть, і все з списком змін, які я зробив. Давайте підведемо підсумки. Сама машинка, якщо ви пам'ятаєте, коштувала мені 75 баксів.
Колеса коштували мені 7 баксів. Амортизатори приблизно 10. Мотор коштував 15 баксів. Регулятор швидкості близько 20. Пульт ще 20. Механізм керування коштував мені 3 бакси.
Отже, момент істини. Зміни коштували рівно стільки, скільки коштувала сама машинка. Тобто я міг би купити просто точно таку саму машинку у стоковому сетапі. Що скажете? 70 баксів — це трохи дофіга за апгрейд. З іншого боку, чи міг я купити готову машинку за 150 доларів з точно такими самими параметрами? Напишіть у коментарях, яку саме модель ви маєте на увазі. Дякую, все буде добре.